Ну і знову про Toyota. Доброго дня. Приїхала у нас нова партія Toyota. TOYOTA BZ4, це комплектація топ передній привід, комплектація Pro, але вона йде з допопціями, з плюсами. Це авто на 615 км заявлених виробником запас ходу. Це авто, яке габаритами з RAV4, навіть трошки довший, на декілька сантиметрів. По наявності зараз залишаються вільними стального кольору і коричневого. В коричневому кольорі є два варіанти. Зараз я покажу салон один. Він такий цікавий, він більш темний. І він іде з такими коричневими вставками по салону. Він на відео може не дуже вам видно його, але він дуже такий, вписується дуже в це авто. Він може вам червоним здаватися, але це він коричневий. І другий варіант салону, він іде більш світлий і з сірими такими вставками, картами і більш світлий салон. В авто є додаткові опції, про те, що я казав, це автопаркування, це пам'ять сидінь на два водія, це додаткові більш якісні камери навколо для того, щоб робити панораму на екран. Є по всіх чотирьох дверях є безключовий закриття-відкриття, безключовий доступ. В авто величезний багажник. В наявності, щоб вільна була така і такого кольору. В дорозі є ще чорні, білі, сірі, повний привід та моноприводні є. В авто є штатна йде камери 360. Приємна музика, у всіх ідуть панорами, невідкривні, релінги. Ну і що, чекаємо вас на тест-драйв, поки є авто в наявності. Ось контакти. Гарного дня і бережіть себе.